Стосунки між 70-річним вдівцем та самотньою пенсіонеркою зав'язалися ще 2 роки тому. Спочатку немолода пара жила душа в душу.
На перших днях було хорошо, жили місяць прекрасно, лучше не могло бути.
Така ідилія тривала, допоки про новоспеченого кавалера не дізнався брат пенсіонерки. Він вмовив жінку виставити літнього коханця за двері.
Вона його кожен раз гонила. Кожен раз гонила, але він не вступався, він ще вип'є і піде, бо під вікна стукає, і Валя пусти, Валюша пусти.
Проте тільки-но родич знов вирушив до Києва на заробітки, стосунки поновилися. Того фатального дня чоловік привіз своїй коханій продукти до Великодня і трохи грошей. У цей же час до пенсіонерки завітав і брат.
Продукцію поставив в холодильник, 60 карбованців їй дав. Брат якраз з машини встав і до мене: "Дід, у тебе деньги?" Я кажу: "Є". "А що ти хотів?" "Підемо вип'ємо". Я говорю: "Ну підемо вип'ємо".
Втім, чарчина не стала приводом для примирення. Брат хоч і пив за гроші діда, вступатися не збирався.
Він сказав мені, що забирайтеся відси, щоб я вас бачив останній раз тут на дворі. А я кажу: "А хто ти такий? Що ти тут командуєш? Я тут, кажу, хазяїн. Я з нею живу, я її снабжаю продуктом, я допомагаю матеріально".
За словами чоловіка, родичі почали щосили лупцювати його. Він вирвався, заскочив до літньої кухні та побачив там кухонний ніж з широким лезом. Рішення визріло миттєво.
Я той ніж взяв і от причинив перший удар сему Мішкові. Він упав там біля воріт.
Поквитавшись з братом, горе-коханець взявся за співмешканку. Жінка спочатку заховалася в хаті, але чоловік вибив скло та намагався проникнути в будинок. Пенсіонерці довелося тікати. Дорогою вона впала. Цим і скористався розлючений та ображений дідусь. Чоловік наніс своїй жертві численні удари ножем по рукам, ногам та тулубу. Кривава вакханалія відбувалася серед білого дня на очах в односельчан.
І вона отако, як я вийшла, вона тако руки держала, і він її різав, як по руках, як вона отако руки держала, так і по руках, по руках. Потім вона ногу тако вроді хотіла як ногу підняти, він її по ногах. А тоді вона вже тако руки опустила, і ноги опустила, і він її по животі, по животі. Тоді вона тако на бік, і він її по боках. Це було страшне зрелище. Я не могла на це все дивитися.
Я не знаю, скільки я наніс ударів там. Ну, коротше говоря, я звідти відійшов і пішов вулицею прямо і сів на скамейку, аж тоді мені почало прояснятися в голові.
Жінку доставили до Кам'янець-Подільської райлікарні у вкрай важкому стані. Лікарі констатували у неї численні колото-різані рани стегна, гомілки, плеча, двобічні проникаючі поранення грудної клітки, живота та нирки, а також двобічний пневмоторакс.
Після операції вона була переведена в реанімаційне відділення, де вона знаходилась до 20 квітня. Значить, цей весь час вона була в вкрай важкому стані, на штучній вентиляції легень. Її проводилась противошокова терапія. На жаль, стан хворої погіршувався і наступила смерть хворої.
Отож брат загинув на місці, жінка померла за 5 днів у реанімації, а 70-річний кілер тепер за ґратами. Йому висувається звинувачення у подвійному вбивстві.
Законодавством передбачене покарання у вигляді позбавлення волі строком від 10 до 15 років або довічне позбавлення волі з конфіскацією всього належного майна.
Односельчани ж досі не можуть усвідомити, як дідусь, не змигнувши оком, міг позбавити життя одразу двох людей.
Я би навіть не сподівалася, що такий старий дід і таких дві душі згубити. І в минуту.
Світлана Сафіна для «Подільської панорами».